Все частіше говорять про перемовини. Те, що іще рік-два роки тому було просто табуйоване в українському суспільстві, в українському інформаційному просторі, нині проривається, тому що про це пишуть закордонні засоби масової інформації. От буквально сьогодні вранці The Economist. Кінець 24-го року – перша можлива дата початку переговорів України і РФ. Перемовини можуть початись і пізніше, сповіщають автори цієї публікації. Все буде залежати від кількох факторів. А тепер будьте уважними. Перше – поля бою. Це автори The Economist. Друге – здоров'я Путіна. І третє – результатів виборів президента США у листопаді. От я хочу в українців запитати, який фактор, на вашу думку, є ключовим? І ні, не потрібно говорити, що всі три фактори будуть працювати разом. Я думаю, що тут два фактори так.